Борсук та Равлик. Японська народна казка. Ця історія сталася дуже давно. Борсук вирішив відвідати древній храм Ісе і запросив равлика скласти йому компанію. Той охоче погодився, і приятелі вирушили в мандри. Кілька днів вони блукали мальовничими горами, засніженими рівнинами і долали небезпечні лісові хащі та швидкі потоки, які володарка зими зупинила крижаним подихом. І ось нарешті у променях уранішнього сонця подорожні побачили прекрасний храм і затамували подих від захоплення. Друже, ти ледве ноги пересуваєш, обурився нетерплячий равлик. Якщо не поквапишся, й до вечора не дістанемося. А чи не побігти нам наввипередки? Обожнюю змагання, підстрибнув на місці борсук, передчуваючи легку перемогу. На старт, увага, руш! Вигукнув равлик і крадькома вчепився за кінчик хвоста суперника. Пухнастий стрімголов помчав уперед, а коли сили полишили його, підбадьорливо прошепотів: «Ото буде сором, якщо я програю», і побіг швидше. За кілька хвилин борсук зупинився біля воріт церкви й полегшено зітхнув. Я переможець! А за мить, забувши про втому, пухнастий на радощах закружляв, махнув хвостом, зачепив кам'яні сходи і раптом почулося крак. Це равлик не втримався за хутро і полетів униз. Малюк не розгубився і вирішив схитрувати. Обережно, друже, я уже тут давно відпочиваю, а ти спізнився. Та ще й мало не пристукнув мене хвостом. Хіба ж мог бешкетник зізнатися, що програв? Казочки кінець прийшов, а хто слухав, той мудрість знайшов.